Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Це дуже допомагає розвитку та зйомці нових цікавих роликів для вас. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про суперважливу тему, про котру має знати ну просто кожен пасічник. Ми допоможемо зараз нашими діями, котрі будемо проводити, пережити зиму нашим бджолам. І е, я розкажу про багато цікавих нюансів. Розпочнемо. Зараз у нас сонячний січень місяць, друзі, і така погода дуже часто стимулює бджіл стимулювати матку відкладати яйця в такий от зимовий період, що може зумовлювати і тягнути за собою е, раннє з'їдання кормів, друзі. Тобто бджоли стимулюватимуть матку відкладати яйця, відповідно, їм буде потрібно більше енергії для того, щоб обігрівати бджолиний клуб, для того, щоб вигодовувати малечу, і, відповідно, в них будуть швидко спадати запаси, які вони вже за цей от зимово-осінній період почали з'їдати, друзі. І зараз є супер-мега важливо не помилитися і встигнути подивитися і оцінити кормові запаси в бджолиних сім'ях, влучно та е, доцільно їх підгодувати. Тож давайте ми зараз розберемося з вами, як зрозуміти, що е, бджілки вже починають ставати голодними. Одразу ж е, наголошу, що е, методів з такими лікарськими слухалками в нас не буде. Я чисто вважаю, що це вже трішки застаріло, друзі, адже е, піти послухати, наскільки бджілки гудять гучно, е, мелодійно чи не мелодійно, не дає чіткої картини нам в тому, чи є в них корм, чи немає. Тож давайте підійдемо і будемо розбиратися. Першим і найбільш елементарним способом заміни оцієї слухалки, друзі, в нас буде, щоб не тривожити бджіл, це просто спроба відчути вулик на вагу. Якщо ми його піднімаємо, я от зараз тут відчуваю, що ну, гарно, тут бджіл є та кількість корму, яку я залишав, ну, може, чуть-чуть менше, але ну, він є важкий. Важкий безпосередньо, зрозуміло, що тут є багато рамок, там є достатня кількість в них корму на цих рамках, так? І дивимося, тут у нас є трошечки менше, але все ж достатньо. І таким чином, ось бачите, тут я зараз відчуваю, що сімейка трішечки є легшою, ніж всі інші, але я бачу, що в них тут є мала кількість рамок, тому вона буде легшою відповідно, але та кількість рамок, яка там є, вона відповідає тій вазі, щоб вона була задовільною. Тож, отаким от простим елементарним способом, поваживши вулик, це буде першим вашим дзвіночком того, чи потрібно їм корм, чи ні. Далі, коли ми вже знайшли ту сім'ю, котрій на вагу нам здається, що їй потрібна буде допомога, Акуратненько, тихенько відкриваємо, бачимо, що бджіл у нас є багато. В них клуб розтягнутий ближче до передньої стінки. Відповідно, ми знаємо, що клуб бджолиний на початку зимівлі характерно збирається на, біля задньої стінки і рухається допереду, споживаючи корм. Бачимо зараз картину, яка відповідає тому, що в них вже можуть бути корми е, закінчуватися. Значить, будемо класти їм сюди канді. А для підгодівлі і порятунку наших сімей, друзі, я буду використовувати канді APIKAND польського виробництва. В ньому є дуже велика перевага того, що воно зроблене на основі інвертованого сиропу, тому що бджолкам нашим, котрі вже зимують, котрі вже шлуночки яких заповнені, і їм не буде потрібно витрачати додаткової енергії для того, щоб інвертувати, для того, щоб переробити оцей вуглеводний корм, друзі. Тому це допоможе їм гарно і успішно е, зимувати. Друзі, канді APIKAND ви можете замовити на сайті Ваша Пасіка. Посилання буде в описі ролика. Там зараз на нього просто бомбезна знижка. Близько мінус двадцять відсотків, друзі. Це є просто супер ціна за кілограмове канді. Наголошую вам, кілограм інвертованого канді, котре бджілки будуть на ура вибирати і не буде шкоди для їхніх шлуночків і подальшої зимівлі, друзі. Посилання внизу, канді APIKAND. Можете зараз, до речі, подивитися його склад, бачите? А натомість покажу вам сім'ю, котра себе дуже зараз добре почуває і в закормці, ну, немає потреби ніякої. Бачимо бджолиний клуб тут зараз. Я вам покажу зблизька, давайте, щоб ви добре побачили цей клуб. Дивіться, бачите, бджолиний клуб зараз зібраний посерединці. Тобто в них ще є місце, куди рухатися. Відповідно, позаду вони вже почали вибирати. Таким чиї бджолосім'ї можна зараз не підкладати канді. Так, друзі, канді в нас є. Сім'ї, котрі ми визначили, що потребують підкорми, ми знайшли. Зараз підготуємо канді до того, щоб покласти його в вулик. Обов'язково в канді я роблю ось такі повздовжні надрізи, котрі допомагатимуть бджілкам вибирати звідси канді. Так, адже бджілки самі, ну, не здатні взимку робити собі отвори в пакетах, так як ми робимо це влітку, коли передаємо їм цукровий сироп. Так, робимо такі от повздовжні отвори. Також, до речі, є ще такий лайфхак, можна зробити надрізи на кутиках. Так? Обов'язково пластик зберігаємо, не викидаємо. Так, робимо надрізи на кутиках для того, щоб коли бджілки почнуть вже активно вибирати, почнуть доходити до країв, щоб вони не блукали в нас по пакету. Тоді вони зможуть акуратненько собі виходити через кутики і е, вже тобі собі знаходити місце в себе в вулику. Так? Робимо собі ще тут надрізи, якщо маємо таке бажання. Так? Зробили повздовжні надрізи і будемо зараз класти на сімейку. Дивіться, яка в нього гарна консистенція. Ось наше канді з надрізами. Кладемо його акуратненько.
Відкриваємо тихенько кришечку, щоб мінімально турбувати бджіл. Беремо канді і надрізами цими кладемо його на, акуратненько на бджолиний клуб, розпихаючи бджіл, щоб бджілки в нас е, не подавилися, щоб вони розлізлися акуратненько, так, все. І отаким чином залишаємо його, вони мають знизу надрізи і мають чудову змогу його вибирати. Ось ще одна сімейка тут у нас є, котра хоче підгодуватися. Бачите, ось тут так само ми бачимо характерну ситуацію. Передня стінка, і ось тут у нас є клуб, зібрався. Так, акуратненько одразу ж, поки бджілки не почали вилазити, покладемо акуратненько на них канді. Ось дивіться. Так от помаленьку хоп, поклали, все. І вони зараз якраз мають ту площина канді, закриває площину, де ж бджілки є. Закриємо, щоб їх не турбувати. Бачите, сонечко є, і в них трошечки піднімається активність. Бачите, як вони активно бігають, бджілки трішки вилітають на обліт. І зараз дуже важливо дати їм можливості перезимувати, щоб ми вже незабаром почали наш сезон. Як я розумію, друзі, на це канді знижка, тому що тут уже підходить строк придатності. Але як бачите, воно м'ягеньке, супер. Якраз бджілки його гарно будуть вибирати, і тут можна на рахунок цього не переживати. Я думаю, що оце якраз знижечка, вона виправдана за таке от ексклюзивне канді. Так само, друзі, можна підгодовувати бджілок і у вулику лежаку. Бачите, у нас тут бджілки сидять біля передньої стінки. Можна покласти їм наверх це канді, але я бачу, що корму в них ще позаду є достатньо. Тобто рухатимуться вони швидше за все назад. Але ось тут от у нас є сімейка, котрій це канді буде потрібно, напевне, набагато більше. Адже я бачу, що бджілки тут активні, щось їм точно тут не так. І знаєте що, в мене тут є така якраз отвір для підгодовлю, для підгодівлі бджіл і для того, щоб проходила там е, вентиляція. Ми зробимо отакий от навхресний розріз, і саме цим навхресним розрізом поставимо в цей отвір для вентиляції. І таким чином бджілки через верх, через стелю зможуть нам успішно вибирати собі це канді. Якраз у них тут і є клуб. Просто не хочу їх турбувати. Успішно, друзі, підгодували вулик лежак і можемо зробити висновок, що підгодівля канді – це часто є необхідна маніпуляція в період зимівлі бджіл. Адже не тільки кладка матки починає стимулювати бджіл більше споживати корму, це можуть бути погодні умови, це може бути десь ми з вами не догледіли і не додали їм відповідну кількість корму. Так, можуть бути перепади температур та багато інших різних факторів. Так, навіть пташки, котрі можуть турбувати бджіл в зимовий період, можуть стимулювати їх нервувати, піднімати температуру клубу і, відповідно, бджоли будуть більше споживати канді. Тож, друзі, підписуйтеся, ставте лайки, не пропускайте наступних відео, друзі. Обов'язково залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей.